Ну та а хто рибак у нас?
Покажу заодно наш стіл. Коротше, вже Михайло його.
Та вже цей в кайфі.
Михайло в кайфі. Так. А, йдемо на цю. Зараз.
Але він зацепив вудочку.
Сюди виводь. Бачок? Бачок, блядь, а ти сюди виводь.
Ну то теж чекає.
Степан, то ти мав бігти, а не я.
А. Ну то я, бач, зайнятий камерою.
Лише я від це.
Так, я тобі поможу.
Доставив, кидай.
Так, то сомик називається. Ну, одним словом, що сом.
Риба сом.
Ну, так.
Сомік маленький, але сом.
Бавимося. Сьогодні день батька. З Днем батька поздравляю, хто дивиться з нас. Хто батьки.
Батьки, всім вітання.
А хто, всім вітанечка, а хто тренується стати батьком, то вдвойне.